Здоров, мужики. Доки я був на роботі, почалась друга хвиля аукціона, тому я і записую це відео майже вночі. Власне, через це ви б і могли подумати, а чого відео буде таке коротке. Але, чесно кажучи, це не тільки через брак часу. Справа в тому, що більшість танків у цій хвилі, ну м'яко кажучи, не цікаві. Я би, звичайно, знайшов, про що вам розповісти навіть про хуйові танки, але нащо робити мікрогайд, коли танк хуйовий? Ось і я так само подумав, і тому сьогодні я швидко проговорю погані танки і більше часу приділю адекватним машинам. І перший танк, який ми з вами розглянемо, буде ІС два Ш. Цей танк реально шляпа, і зараз ви зрозумієте чого. Ну, по-перше, це дефолтний совок, у якого просто позаду розташована башта. Це накладає свої геймплейні особливості, типу нам потрібно виїжджати тільки ромбом, да? Ми не можемо виїжджати отак от лобом, бо нам зіб'ють каток, підпалять, там крит двигуна і так далі. Ну, коротше, це вже таке. Якщо брати Т Т Х, то, як я і казав, звичайний дестер на дві тисячі Д П М, час зведення, розкид, ну, коротше, все як у звичайного діда. Маневреність абсолютно аналогічна, як у звичайного там Іса п'ятого або, ну, будь-який совок беріть, от така плюс-мінус маневреність. Е, єдина від'ємність – це тільки його тапковість. Але нам і тут піднасрали, Н Л Д сто міліметрів, типу, ну дай Боже, тут буде сто двадцять приведенки, е, В Л Д сто тридцять міліметрів, воно тримає тільки ББшки, голду вже не тримає. Нам потрібно отак от мансувати через те, що тут борт шістдесят, і якщо ми будемо просто стояти А Ф К, нам або в каток переїбуть, або в Н Л Д, або голдою цей трикутник, тут там двісті — двісті двадцять буде. Башта теж нічого не тримає, тут сто вісімдесят, тут теж сто вісімдесят, маска тільки тримає, там два екрани двісті і щось там типу двісті п'ятдесят. Лючки так само прошибаються, ну коротше, цей танк не танкує голду, але плюс-мінус тримає ББшки. Просто навіть за чотири тисячі голди цей танк А некомфортний, Б це совок, В є багато інших прикольних танків. чотири тисячі він буде коштувати аж на третій день, якщо прям так дуже хочеться і ви не встигли купити Крайслер, ну можете спробувати, а так нікому не раджу. В З сто одинадцять два. Китайський дід, тому гармата для нас абсолютно звична, це Дестер на чотириста альфи дві тисячі Д П М, навіть не буду зупинятись, там дефолтні параметри. Маневреність та сама, як і у будь-якого іншого діда. Єдине, що, до речі, забув сказати, у ІС два Ш здається дванадцять кілометрів на годину заднього ходу, тут мінус двадцять, він хоча б назад їде, і це, в принципі, приємно. Тобто єдине, що розділяє цей танк з-поміж інших совків, це його бронювання та силует. В Л Д сто сорок міліметрів з приведенкою двісті шістдесят, Н Л Д дев'яносто, десь там буде двісті, борт з двох частин, нижня, увага, сотка сто міліметрів, Потім йде фальшборд шістнадцять і вісімдесят п'ять, отака маленька тоненька планочка, яку ще треба вицілити. Тобто розуміємо, якщо ми станемо ромбом, отут десь буде двісті двадцять, нижня частина теж, тут взагалі космічні цифри за триста, отут двісті сорок, але це навіть голдою треба ще буде вицілити. Коротше, корпус у нас непоганий. До речі, як і башта, ви самі бачите, що вона по формі доволі така монолітна, да, ще й величезна маска, яка ліву частину прикриває. Коротше, якщо казати вразливі місця, то тут лише невелика така от е, лінія двісті міліметрів, тут невеликий трикутник теж двісті міліметрів, але туди ще треба влучити. Е, інколи, звичайно, буває, що від маски і від такої форми залітає в корпус та в В Л Д, але ну, насправді то таке буває доволі рідко. Ну і оця частина теж не пробивається, да, це не дід третій з великих танків, тут не тридцять, тут сімдесят міліметрів, навіть правило трьох калібрів не береться. І командирки, вони доволі цікаві, типу вони є, вони невеликі і пробиваються тільки в їх середні третини, типу отут. От. Бо навіть у центрі там буде двісті сорок міліметрів і на бортах двісті п'ятдесят двісті шістдесят і рикошет. Коротше, броня що корпуса, що башти, вона зачотна. Ну і по силуету, що я казав, в нас башта зміщена більше до переду, тому навіть у міських якихось боях нам не буде так сильно потрібно виїжджати усім корпусом. Ну, самі розумієте, так башту повертаєте, в принципі, вже отак от виїхали і дивитесь на ворога. Ну і ще один плюс такого розташування – це можливість на цьому танку ставити, ну, якісь нереальні зворотні ромби. Тобто уявили, отак от ми стоїмо за стінкою, башту розвертаємо сюди, і тут тільки фальшборд і така невелика тоненька планочка вісімдесят п'ять міліметрів а-ля Т двадцять два С Р. Але цим не раджу зловживати. Якщо в цілому хочете якісь совкові танки або вам заходить геймплей і у вас вже є ІС п'ять, який в принципі для вас нудний, то цей танк – це дуже непогана альтернатива, він є, знаєте, одним, якщо не найліпшим, то одним з найліпших совкових танків. Тим паче він буде на останній день коштувати п'ять п'ятсот, я думаю, що навіть за якісь шість п'ятсот шість цей танк буде непоганим. Пе ес ем п'ятдесят Т. Нереальний шлак, колись у дві тисячі шістнадцятих роках це була люта імба у великих танках, але його час давним-давно минув. Єдиний його плюс – це Д П М та пробиття ББшками. Все інше в нас, ну, просто погане. Типу, величезний корпус, дякую, що не фугаситься, повний картон. Він нібито в нас і ес те, але їде п'ятдесят кілометрів на годину. Він непогано ворочається, але ви величезні, ви без броні, у вас гармата, яка грається від Д П М, тобто кожен раз, коли ви будете виїжджати і пукати сто вісімдесят або двісті двадцять п'ять альфи, по вас буде прилітати триста навіть від ес те або по чотириста від Т Т. ХП замало. Ну, коротше, я не знаю, на що цей танк комусь взагалі потрібен, коли його ще й на халяву декілька років е, за ці за трансляції роздавали. Взагалі проходимо повз, я забороняю вам дивитись на нього навіть на останній день аукціону. Ще один совковий непотріб на цьому аукціоні, та й, якщо чесно, взагалі по грі, е, бо я просто не розумію, як люди можуть добровільно на ньому грати, це ес те ге.
У цього танка є єдиний прикольний параметр – це час зведення. Тобто, розумієте, тут така ж фішка, як і на китайських ес те, тобто в топі буде два і п'ять зведено, воно доволі швидке. Все інше повне дно. Д П М тисяча дев'ятсот, дуже слабке пробиття, що ББшками, що голдою, голда ще й підколи, розкид лютий. Найгірше це те, що в нас башта позаду, ми доволі низькі і ка ве ен мінус п'ять не дадуть нам грати, ну, взагалі майже ніде. Максималка п'ятдесят, а ми, ну, ми ес те, куди нам їхати з максималкою п'ятдесят, я не розумію. І причому ще й бронювання нема, тобто, да, воно там щось під лютими кутами від В Л Д відскочить, отак от відскочить, башта типу щось тримає, але насправді заряджається голда і прошивається все наскрізь, а ББшками тут величезна сіська є на лобі. Ну, я не знаю, цей танк реально гірший, ніж Еф ес ем, тобто взагалі нікому, ніколи і ні за які кошти. Лорейн сорок Т. Це моє кохання ще з великих каністр, року так з дві тисячі дванадцятого. Ну, по-перше, він дуже стильно і кльово виглядає, а по-друге, прикольна назва. Але чогось більшість гравців нашої гри вважають його поганим. І, в принципі, я розумію за що, але давайте трішечки розбиратись. Прикол цього танка – це гармата на чотири снаряди з дві з половиною секунди поміж пострілами і ДПМом, не дивлячись на те, що це барабан, майже дві тисячі, що, ну, в принципі, непогано. Як і інші Т Т Х ствола, окрім часу зведення. Тобто в нас дуже хороше середнє бронепробиття, а ви ще й докиньте сюди, що ви не будете ставити вентиляцію, а будете ставити саме до пробиття, і воно ще зросте. В принципі, непогана альфа, хороший розкид на сто метрів і ка ве ен комфортні. Тобто реально єдина проблема – це час зведення, і вам прийдеться хоча б перший снаряд зводитись до самого кінця. По маневреності питань немає, він, звичайно, шістдесят прям не їде, він десь там крейсерська швидкість п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, е, ворочається не дуже швидко, але в принципі комфортно. Е, тобто єдиний мінус цього танка е, – це величезні розміри і картонність. І саме через це всі гравці вважають, ну як всі, більшість гравців, да, вважають його поганим. Я розумію, що сорок міліметрів корпус – це замало, ну, дякуйте, що він хоча б не фугаситься, бо борт тут повністю тридцять міліметрів і навіть сьомий рівень якісь ел те ес те будуть прошивати вас фугасами на повну альфу з усіма крітами. І оце якраз і є та сама проблема, яку не можуть подолати більшість гравців, які вважають лору поганою. Вони просто не можуть реалізувати потенціал гармати цього танка через те, що вони дуже швидко дохнуть. Просто зрозумійте мене правильно, я не вигораджую цей танк і не кажу, що він там топовий. Всілякі проги, всілякі шкоди Т двадцять сім, вони будуть ліпше, ніж цей танк, навіть в руках статиста. Просто цей танк має право жити, але жити в руках хороших і дуже хороших гравців.
Але знову ж таки, цей танк буде коштувати чотири тисячі двісті п'ятдесят золота на останній день. Я думаю, що він доживе, і якщо у вас є і Шкода, і Прога, і вони вам просто вже задовбали, цей танк непогана альтернатива, трішечки розвіятись. Якщо у вас немає Проги, ліпше візьміть її, вона вам більше сподобається. К дев'яносто один. Один з найліпших Т Т дев'ятого рівня, якщо взагалі не найкращий. До того він ще й преміумний, тобто будете фармити. Ну, коротше, за що його любити? Ну, як мінімум за гармату, бо тут е, трьохснарядна барабанна гармата на три з половиною секунди поміж пострілами. Е, і здавалося б, це доволі багато, але за сім секунд ви вливаєте ворога тисячу п'ятдесят дамагу. Звучить непогано, да? Е, а Д П М в нас дві тисячі сімсот. Такий Д П М є тільки у ІСа восьмого, і це е, другий топовий параметр з-поміж усіх Т Т дев'ятого рівня. Але у того циклічка, а в нас барабан. При тому це дає змогу поставити до пробиття, і в нас будуть цифри двісті шістдесят і триста сорок один міліметр. Я розумію, що це не сім п'ять два, але цього взагалі за глаза навіть для десятого рівня. Час зведення комфортний, точність непогана. Єдине, що ка ве ен хотілося б трішечки більше, мінус сім, в принципі, на грані комфорту, але мінус вісім, ну, були б, скажімо так, ліпшими. Треба зводитись перший снаряд до кінця, якщо хочете давати три. Бо час зведення три сім, і зводиться він з доволі такого великого кола. Коротше, просто тримайте в голові, що перший снаряд ми зводимося до самого кінця. По маневреності теж, в принципі, запитань немає, він їде свої сорок, ну так, тридцять шість тридцять вісім він їде. Задом здає п'ятнадцять, нормально ворочається. Ну, коротше, динаміка непогана, але далеко не найкраща, самі розумієте. І тепер переходимо до бронювання. Воно якось, знаєте, бронювання Шрьодінгера, воно нібито і є, а нібито і нема. У нас є В Л Д, яке під непоганим кутом, але там всього сто міліметрів, і навіть якщо ставати лобом, то там буде двісті вісімдесят, танк доволі низький, і сюди будуть залітати кумулятиви. Ен ел де картону сто двадцять міліметрів, величезне, там сто шістдесят, дай Боже, буде. Ну, коротше, ен ел де прошивається, ви самі знаєте. Оця частина, я не знаю, чого тут так хріново намальовано, але бронеплита йде отак от. І тому в каток що так стріляти, що так стріляти, ну, марна ідея, всі знають, що у К дев'яносто один читерні катки, там майже триста міліметрів. Тобто, якщо хочете пробувати, то тільки вже отак от. І башта тепер. Вона, в принципі, знаєте, мала б не пробуватись, якби не просто низький силует цього танка. Отут ви ніколи не проб'єте. Тільки сюди П Т якісь закинуть, а от звичайні танки спокійно пробивають нас, ну я навіть не знаю, як це назвати, скули, щоки, ну як хочете, так і називайте. Ще раз повторюсь, танк дуже низький, будь-який танк в клінчі, будь-який танк на дистанції буде вам сюди закидувати що Б Б, що голду, бо тут від двохсот сорока до двохсот вісімдесяти. І найгірше це те, що в нас механізм заряджання отут. От.
І мені вже декілька разів на стрімі, хтось бачив, хтось, можливо, пам'ятає, мені на стрімі взривали, що Ягдтигр, що сімсот чотири з однієї палки сюди боєукладку. Тобто це треба тримати в голові і е, зайвого разу не підставлятись під бутилки або танки з великою альфою, бо можна просто голову втратити за одну тичку. Тобто, який висновок по танку? Е, дуже комфортна гармата, просто треба зводитись до самого кінця. Броня, на яку не треба сподіватись, але в принципі вона може декілька разів за бій вас врятувати. І маневреність, яка є непоганою серед Т Т дев'ятого рівня, але ну, ви не дотягуєте до С Т, це зрозуміло. Чи брати його на аукціоні? Ну, звичайно, брати десять тисяч голди – це халява, він колись просто в пакі продавався по десять тисяч голий, а зараз ви можете його купити на аукціоні. Тобто, ну реально, скоріш за все, він навіть не доживе до третьої хвилі зниження цін, тому беріть за першу, ну максимум за другу. Ну і тепер найбажаніший танк цієї хвилі – це Super Conqueror. Давайте почнемо з Т Т Х, потім я розповім свої враження про танк, трішечки про ребаланс і зробимо висновок, такий мікрогайд. Почнемо з гармати, і в нас Д П М дві тисячі вісімсот п'ятдесят, якщо ми зараз взуємо цей танк. Знаєте, це не сто тринадцятий, це не С Т Р В К по Д П М, зрозуміло, але все ж таки ліпше, ніж там, наприклад, той самий Е п'ять. Тобто щось на рівні оцієї вази длинючої сто одинадцять п'ять А, знаєте, об'єкта двісті шістдесят. Ну, коротше, десь ми на тому рівні знаходимось. І, в принципі, цього достатньо. Бронепробиття хороше, двісті п'ятдесят дев'ять ББшки, підколи триста двадцять шість. От цього може бути замало, але мені вистачало, якщо чесно. Фугаси сто десять, ми не дивимося на цю цифру, бо додивіться відос до кінця і ви зрозумієте, про що я. Звичайна альфа, а от комфорт стрільби насправді стоковий поганий. Тобто чотири п'ять зведення, нуль триста сімдесят чотири, будьте готові до того, що нам треба буде в гарматі ставити в другому слоті на час зведення, а в третьому вже на влучність. І от тільки тоді цей танк плюс-мінус буде нормальним. ка ве ен мінус десять, ну, зрозуміло, дуже комфортно. Маневреність насправді далека від ідеалу, в нас вперед тридцять шість, назад шістнадцять, і він не їде їх. Ну, якщо чесно, десь двадцять вісім тридцять два, оце середня швидкість цього танку. Але він і ворочається не дуже сильно, і що башта, що корпус, але гірше це, звичайно, те, що корпус не ворочається. До цього треба звикнути, але маневреність далеко не наш коник. А от бронювання цього танка, воно, ну, м'яко кажучи, спірне. Тобто в нас номінально В Л Д сто п'ятдесят п'ять з двадцятиміліметровими коробочками, як Д З, вони рахуються як екран. Хороший кут нахилу, тут триста міліметрів сама плита, плюс по сорок міліметрів коробочка. Ну, коротше, В Л Д танкує що кумулятиви за рахунок екрану, що підколи за рахунок кута. Просто є величезне ен ел де, в яке доволі складно промахнутись, Воно сто п'ять міліметрів, дай Боже, тут сто шістдесят хоча б буде. Будете ромбувати, на ньому можна ромбувати, бо доволі широкі гуслі, вони додають десь там тридцять, да, міліметрів до броні. Просто отут тут є погон башти, який, ну хоча б там двісті, якщо і буде, то дякую, а так десь там сто п'ятдесят сто вісімдесят, ну дивлячись від того, який ви кут виставите. Якщо людина знає, вона просто сюди закидує вам і все, і ви перестаєте танкувати з-за рога. Звичайно, у вас одразу ідея, ну типу ка ве ен мінус десять, величезні екрани, хороша маска, встаньте типу від голови і танкуй. Але проблема в тому, що це так не працює, бо тут є раз прикол, два прикол і три прикол. Отут, отут і отут навколо маски двісті дев'яносто міліметрів. Тобто будь-який Т Т заряджає кумулятив, що в клінчі, що на дистанції, і спокійно вас сюди пробиває з критами. Отут, от, звичайно, складніша ситуація, тут є, як у Фоша, дальномір, який, в принципі, не пропускає дамаг, і є шляпа, через яку дамаг проходить. Тут двісті вісімдесят міліметрів, кумулятиви і ББшки заходять спокійно. Танк все ж таки високий і підколи частіше рикошетять. Але, ну реально, якщо от ви сподіваєтесь на цьому танку танкувати від голови, або якщо ви бачите якогось суперконя, який сподівається, що ви його не проб'єте, заряджайте кумис і кидаєте сюди. Да, воно у вас буде в прицілі доволі рожеве. Да, тут будуть ще екрани і маски і так далі. Але не треба боятися, і ну хоча б там один з двох пострілів буде сюди заходити. Особливо, до речі, якщо ви будете грати з телефону, да, або от, як я, наприклад, граю на комп'ютері проти телефонів, і я нещодавно стрімив цей танк, і повірте, спокійно примагнічується приціл сюди або сюди з телефона, да, ворожого, і він туди вам буде прошивати кожну тичку просто поспіль. І доволі з критами. Сюди буде вилітати командир, сюди буде вилітати заряджаючий і навідник, сюди буде башта вилітати, сюди буде вилітати боєукладка і мехвод. Ну, коротше, броня типу є, але її і немає. Тепер щодо ребалансу. В наступному патчі в нас відріжуть бронепробиття тут сім, тут шість, тут п'ятдесят міліметрів, ось чому я сказав забути про сто десять, і в нас будуть звичайні фугаси на шістдесят. Тобто, ну, якісь там картонні цілі ми будемо пробивати, ну, але ну, старих напівкоролівських, да, фугасів на сто десять в нас вже не будуть. Це, звичайно, не сто сімдесят, як на двісті п'ятнадцять бе, але, ну, і сто десять було непогано. Деякі, деякі там танки або е, декілька ситуацій в бою, де можна було дати халявний фугас на п'ятсот, ми вже втратили. За це нам відріжуть трішечки до часу перезаряджання нуль три, але Д П М від цього, ну, якщо чесно, суттєво не зміниться, тому я все ж таки вважаю це нерфом. Але чи треба брати цей танк на зараз і на ребаланс, я в цілому вважаю, що так. Бо, наприклад, в турнірах два на два, в турнірах три на три, та навіть в турнірах сім на сім, в рандомі, якщо ви прям там за лютими цифрами не будете гнатись, цей танк дуже і дуже хороший. Він доволі комфортний, ви на ньому не зробите якихось помилок, бо він доволі повільний.
Він може пробачити помилки за рахунок бронювання, в нього, ну, хороша гармата і по ДПМу, і по комфорту стрільби, якщо її правильно е, зібрати. Ну і до того ж, коли ще будуть Super Conqueror продавати. За його ціну, я думаю, що максимум друга хвиля і він вже розлетиться, тому не чекайте, якщо хочете цей танк, то беріть. Ну і тепер по кожному танку дуже короткий висновок. ка дев'яносто один – це топовий лот на цьому аукціоні, тобто, ну, перша, друга окей хвиля, але не раджу дуже довго відтягувати. Перша, друга беріть, бо будете на ньому і кайфувати, і фармити, і нагибати, і стату підіймати. Дуже комфортний танк, і гармата, і плюс-мінус танкує, і непогано їде. Ну, коротше, це топовий лот. Еф ес ем п'ятдесят Т просто ні, забудьте за цей шлак. Суперкінь показує хороші результати в рандомі, е, точно must have для турнірів два на два і три на три. Е, після ребалансу буде трішечки е, гіршим, е, аніж зараз, але все одно дуже хороший танк. Тобто е, перша, друга хвиля, е, я думаю, що навіть е, десь там півдня другої хвилі його точно заберуть, тому якщо хотіли, то беріть. Ніхто не знає, коли його будуть продавати знов. ес те ге ще один найгірший танк з цієї гри, навіть не з цього аукціону, просто про нього забуваємо, його не існує. ІС два Ш. Ну, якщо ви не встигли купити Крайслера, або вам просто подобається геймплей там В К дев'яносто нуль один, або сімдесят два нуль один, або там Тапочка і так далі, або ви просто фанат совкових танків, да, і у вас немає інших прем вісім, ну, можете, звичайно, взяти, але якщо у вас є нормальні премки восьмого рівня, ви не полюбляєте совки так само, як і я, бо вони не влучають навіть собі під ноги, то цей танк не для вас. От для новачків він зайде, для статистів, ну, він буде дуже-дуже нудний. Тому, ну, тут дивіться самі, я не раджу. Лорен сорок Т. Хороша машина в дуже прямих руках, якщо вам там надоїли вже Прогето або там Шкоди Т двадцять сім, це хороша альтернатива. Якщо ж ви новачок або середнього рівня, то проходимо повз. ВЗ сто одинадцять два це один з найліпших совків восьмого рівня преміумних, просто завдяки силуету та броні. Гармати і маневреність ті самі, як і у звичайних дідів. Якщо вам подобаються совкові Т Т восьмого рівня преміумні, або там із п'ятої у вас і більше ніякого не було, можете взяти, він вас дуже сильно порадує після діда п'ятого, але якщо у вас є всякі там акули, Т двадцять шість і п'ять і так далі, ну засейвіте собі голду, бо скоро буде Чорна п'ятниця. Ось приблизно якось так. Дякую, мужики, за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, пока.